Вся слава Ісусу Христу! Зараз приближається свято таке Пасха, і дуже багато людей, вони ретельно готуються до цього свята. Но дуже багато людей, вони не знають, що кулічі і яйця, ковбаси і тому подобне, це не угодно Богу, це нічого не має спільного з Ісусом Христом. Пасха має бути в моєму житті кожного дня з Ісусом Христом. Це Ісус Христос, Він помер за мої гріхи, Він переміг пекло, Він уже побував там, в пеклі, вмісто мене. І якщо я не хочу піти в пекло, я маю кожного дня з'єднуватися з Ісусом Христом, з Його Словом, з Його церквою, перебувати кожного дня, вивчати Слово Боже. Амінь.